Як врятувати зів'ялу гортензію? Значить, розказую. Купила я свіженьку гортензію в улюбленому квітковому в Амстердамі. Щаслива така, зібрала букет на свій смак для дому, а вже на третій день гортензія зів'яла. І вигляд такий в неї, що, знаєте, лише до смітника. Але ж ні, я вже дуже довго граю в цю гру і знаю спосіб, який реально рятує. Тож зберігайте собі. Беру паперовий рушник, обережно замотую голову гортензії, далі стебло розрізаю хрест-нахрест і опускаю на п'ять-десять сантиметрів у гарячу воду буквально на п'ятнадцять-двадцять секунд. Без підрізання ставлю у вазу з холодною водою, щоб стебло було максимально занурене. Я ще поливаю зверху холодною водичкою і ставлю в прохолодне темне місце мінімум на три-п'ять годин, але краще на ніч. І вуаля, гортензія знову жива і свіжа. Більшість секретів флористики залишається за лаштунками, а я відкриваю їх тут. Підписуйся, щоб не пропустити.